Вірш на сьогодні Псалом 119, 128, 163 вірш. Ненавиджу кожну стежку лживу, брехню ненавиджу і гидую нею. Закон твій люблю я. Читаємо значення. Чесний чоловік ненавидить все, що шкодить подібним йому сотворінням і що зневажає ім'я всемогутнього Бога. Він не має ненависті до жодної людини, тому що та людина була спонукана практикувати певну релігію, але він ненавидить релігію із тієї причини, що релігія – це є обман, зневажає Боже ім'я і робить велику шкоду людству. Лишень правда може увільнити людство з цього світу сліпоти. І тому ті, що проголошують правду після Божого приказу, чинять добро. Свідки Єгови люблять людство, і по тій причині вони стараються повідомляти людей про те, що є для її найлучшого добра. Свідоцтво, що дається свідкам Єгови, котре відкриває дволічності і крутарство релігії, дається тому, що така є воля Божа. Їхнє свідоцтво не є їх власне, але те, що виходить від Єгови. Коментар взятий з Вартової башти номер 10, 1939 рік. І так значення його свідкує нам, що є Богу угодно і приємно, а що Богу не угодно і неприємно. Тобто, що є той чоловік, котрий стоїть по стороні Бога, а що є той чоловік, котрий стоїть по стороні Гога. Бо тут є зазначено, що чесна людина, вона ненавидить все, що шкодить подобним йому сотворінню. Тобто, якщо виставляється замість Божої правди, замість Божого порядку, свої порядки, свої установи, свої бажання, свої цілі, но не Божу ціль береться, то з цієї точки появляється ця ненависть. Тобто чесний чоловік ненавидить все те, що шкодить подібному сотворінню, що зневажає ім'я Всевишнього. Тому що всі їхні старання показати себе, а не Всевишнього у своєму керівництві.
Тому ми бачимо, перший це Люцифер зробив. Він показав себе важним, а не Бога Єгову взяв за керівника. Тож тут ще дається така осторога, або, як би сказати, оприділення, що Божий чоловік, він каже, не має ненависті до жодної людини, тому що та людина була спонукана практикувати релігію від Гога, а не від Бога. Але, каже, чесна людина ненавидить релігію з тієї причини, що релігія це завжди вона виробляла обман, спокуси, звідництва, грабіж, війни. Оце все робила релігія. Це все наставляло людей, як бачимо, оця сотня, що вони називають небесна. Хто це зробив? Де зброю переховували? Чи не там, де кодло гадючі священники гніздо собі мали? Отже, ми бачимо, що це є іменно всякий такий обман для людей, це зневага на Боже ім'я і робить велику шкоду людству. Лише правда, каже, може увільнити людство від цього стану сліпоти. А коли проголошується правда, то ми бачимо, що релігійні люди захищають ложь, захищають всякі виставлені, видумані людьми традиції предання, а не Божі повеління. Тому тут сказано, що той, хто дійсно стоїть по стороні Бога, він буде стояти лише за правду, за те, щоб зняти цю сліпоту з людей і проголосити Божі заміри і Божі правди згідно біжучого часу. Також далі Єгова свідкує, що свідки Єгови люблять людство, і по цій причині вони стараються повідомляти людей про те, що є для їх найлучшого добра. Тобто, коли проголошується правда, то це проявляється любов. Але погляньте, коли правда відкриває обман, то там піднімається зі сторони несправедливого війна, гризня, тому що він полюбив більше світ, ніж Бога.
Тому далі сказано, що свідоцтво, що дається свідками Єгови, котрі відкривають дволічність і кротарство релігії, дається тому, що така є воля Божа, що це не є бажання наше когось відкрити, когось іменно розоблачити у його неправильній позиції. Ні, це така є, каже, воля Божа, щоб кожний неправильний поступок був відкритий, зрозумілий, поданий для добра. Тому свідоцтво, каже, їх, котре видають слуги Бога Єгови, це не є їхнє свідоцтво, їх власне, каже, але те, що виходить від Єгови. Тому ми бачимо, всякий докір, який приходить від слова Єгови, це для добра. А якщо докір не сприймається, то людина йде по бездоріжжю, тобто йде сліпо до свого знищення.